Шановні члени виконавчого комітету та присутні, перед початком засідання виконавчого комітету пропоную вшанувати хвилиною мовчання героїчних подвиг воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Росії проти України. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. На засіданні виконавчого комітету міської ради з 15 членів виконавчого комітету присутні 11, що дає виконавчому комітету право бути правомочним. Відсутні Молодченко Сергієв мобілізований, Ларіонов виробнича необхідність, Усаченко за межами міста. У роботі виконавчого комітету беруть участь начальники відділів та управлінь, і в тому числі і юридичного. Дозвольте чергове засідання виконавчого комітету Знам'янської міської ради оголосити відкритим.
У нас з вами, шановні члени виконкому, до розгляду 19 питань, 19 – це різне. Якихось інших доповнень у вас є на руках порядок денний? Доповнень немає, зауважень немає. Тоді пропоную взяти порядок денний за основу та затвердити в цілому. Прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Значить, переходимо до обговорення питань порядку денного. Відповідно до відмітки особи, відповідальної за захист персональних даних, до порядку денного цього засідання включено 13 проєктів рішення порядку денного, що містять інформацію з обмеженим доступом. Прошу проголосувати за розгляд проєктів рішень з 1 по 13 включно, без участі запрошених, та припинити онлайн-трансляцію засідання. Прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Будь ласка, вимкніть онлайн-трансляцію.
Шановні члени виконкому, ми переходимо до розгляду проекту номер 14, який звучить наступним чином. Про роботу спостережної комісії за 2025 рік. Доповідач у нас хто?
Лілія Івановна.
Спостережна комісія?
Да, спостережна комісія.
Ну, протягом 2025 року на обліку спостережної комісії не перебували особи, які умовно достроково звільнилися з місць позбавлення волі. Це дуже
Відрадно, да?
Да, що.
Також і не зверталися, і такі особи до нашої комісії і не звертались. Тому було проведено 12 засідань комісії протягом 2025 року, але вирішувалися організаційні питання роботи нашої комісії.
Зрозуміло. Питання є до доповідача? Немає? Є пропозиція проголосувати за проект рішення номер 14. Будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Наступний проект, проект номер 15 про виплату одноразової грошової допомоги ветеранам-довгожителям з нагоди ювілейних дат народження.
Ну, Володимир, ми кожного року розглядаємо, тому да, гарне рішення, нам тільки треба побажати міцного здоров'я всім ветеранам
Да. Кожного року гарне рішення. Дай Бог.
Довголіття.
і проголосувати це.
Дай Боже, буде сторічна бабулечка в нас.
Ми ж ці списки ну, коригуємо, да.
Коригуються обов'язково.
Да, да, там.
Так. Зараз тут 318 осіб. А там, да.
318 осіб.
Ну да, а і кожного року їх десь стільки ж.
Стільки ж на рівні, так, але по факту вже буде трошки менше, на жаль, да.
Да. Вот. Тобто десь, ну, да, десь 1,5 тисячі у нас, мабуть, ветеранів, таких от, до 80.
М?
Добре.
Да?
Не можу сказати.
Я бачу, що є підтримка до даного рішення. Будь ласка, давайте проголосуємо. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається одноголосно.
Дякую.
Дякуємо вам, Алла Миколаївна. Наступний проект рішення номер 16 про розгляд заяви ФОП Крикуна щодо надання погодження про проведення вистави «Крижане серце». Що це там у нас? Розказуйте.
Для дітей театр.
Театр дітей. Коли, що, говоріть.
31 січня об 11 годині.
Ну, пропонують провести засідання. Та що ж я вас як цими плоскогубцями витягую? Ну, ви ж... Які питання стосовно? Є, просять погодити проведення вистави «Крижане серце» 31 січня 2026 року об 11:00 у міському палаці культури.
Їдуть люди, слава Богу, до нас.
Питань немає, нічого немає.
Немає.
А що у залі? Там у нас ну, нормально, там не позамерзають люди?
Ну, може ж,
Ну, у нас опалення йде, але тільки оці перебої, коли відбувається світло.
тільки тоді, коли світло.
Якщо попаде по графіку, що буде відключення, то буде і
Да.
Ну, спектакль називається як?
прохолодно.
Крижане серце.
Ну, яке тепло.
Яке тепло, да, зрозуміло.
Нахекають.
Да.
Наталя Миколаївна, і я попрошу, там якось обговорили, дійшли до мене такі чутки, що у нас
Ну, це як його? Аура.
А у вас?
проходять ці тренування, ну чи як там у вас, репетиції, вибачаюся, репетиції, і дітки у нас, ну я не знаю, я не хочу в це вірити, що вони десь там ходять і танцюють з фонариками на лобі. Не дай Бог це буде. У нас було спортсменами там, що в спортивній школі бігали там трошки, тренувалися, що не було світла. Там зараз працює вже, вони своє отримали і от, працюють, і світло є, і все є, і тепло є. От, щоби у вас там такого не було. Якщо чогось немає, чи чогось не вистачає, чи щось є, то ну, ніхто не звертався. От, але діти мають тренуватися в належних, проводити репетиції в належних умовах. Ну, це так, до слова, може це неправда, але такі якісь чутки дійшли. Шановні члени виконкому, стосовно проекту рішення номер 16 питань немає. Голосуємо, будь ласка, хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякую.
Дякую.
Проект номер 17 до розгляду. Про надання дозволу на встановлення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності.
Да. Звернулись заявники з заявою про надання дозволу на встановлення тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності по вулиці Віктора Голого, 16.
Що за підприємницька діяльність? Ну, давайте трошки ширше, щоб люди чули.
Підприємницька діяльність, ну, пов'язана з ритуальними послугами, там, виготовлення меморіальних дошок.
На земельній ділянці, коли якась була приватна, це була приватна садиба, перевели під комерцію.
Да, перевели землю в торгівлю, да, займаються торгівлею.
От, і зробили. То що ж це я сьогодні у вас вийшов? Позамерзали всі. Одна, другий там. Ну, ви ж доповідаєте, тому що йде онлайн-трансляція, люди повинні знати, що, де, до чого. Які питання до доповідача?
Немає. На голосування.
Питань немає. Да? Ще раз скажіть адресу.
Віктора Голого, 16, місто Знам'янка.
Віктора Голого, 16. Місто Знам'янка. Добре, якщо питань немає, голосуємо. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається. Дякую. І наступний проект це також ваш, да?
Проект номер 18 про надання дозволу на встановлення металевої конструкції по вулиці Дмитрівська у місті Знам'янка. Ну, тут звернувся керівник громадської організації «Крок дії» Сметана Світлана Вікторівна з заявою про надання дозволу на встановлення металевої конструкції у вигляді, у формі серця по вулиці Дмитрівська з метою там вшанування пам'яті пропавших безвісті воїнів, героїв.
Якби в цьому і є проект рішення.
Так, ну картинки там есть.
Тут у нас же ж всі за, а Ліана Володимирівна щось проти, ось у мене тут є.
Не проти, я просто прописала, що такі речі в майбутньому треба робити через архітектурну раду.
Не, ну що значить проти? Вибачте, заперечення.
Відповідаю. Да, відповідаю, що такі речі не потрібно робити через містобудівну раду. Містобудівна рада, на неї розглядається виключно питання будівництва. Це не є будівництво.
Це містобудівна рада, а архітектурна про встановлення.
Да. Архітектурна містобудівна рада – це одна рада, ну інших нема. На якій розглядається питання будівництва. Все, крапка. Там встановлення металевих конструкцій не може розглядатись.
Встановлення тимчасових споруд вони не розглядають і не регулюються.
Да, конечно, ні.
Все зняли.
Добре, це питання. Да, будь ласка, Олександр Олександрович.
Да, допишіть там.
Добавим, да.
Записали тимчасово, да?
Да.
Ще які питання чи пропозиції?
На голосування.
На голосування. Є пропозиція на голосування. Ліана Володимирівна, ви знімаєте, ви розібралися, да? Добре, зрозумів. Будь ласка, голосуємо за проект рішення номер, вибачте, який? Номер 18.
18.
Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Дякуємо вам. Шановні члени виконкому, ми з вами розглянули всі питання, які винесені на наше засідання. Які є зауваження, пропозиції щодо роботи виконавчого комітету?
Немає.
Немає? Ніхто немає. Засідання виконавчого комітету, вибачте, Надія, як ви правильно говорили, треба говорити?
Ну, оголошую. Оголошую закритим.
А, все. Ну, тут треба дописати. Засідання виконавчого комітету оголошується закритим.